Новий шматок тунелю побудують між станціями київського метро Либідська та Деміївська. Про це заявили у компанії, яка проводить будівництво. Зазначається, що стара ділянка метро була в аварійному стані, тому потребує повної заміни. Для роботи компанія залучила понад 500 фахівців, кажуть, з підземного будівництва. І наразі проект відбудови тунелю розробляє три групи проєктувальників.
Про що мова? Розпитуємо Максима Бахматова, голову та засновника Офісу трансформації. Пане Максиме, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітання, колеги, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Давайте розберімося з цією ділянкою тунелю, яка потребує заміни. Ну і, власне, хочеться розуміти, а скільки ще ділянок потенційно потребують заміни швидше, ніж вийде їхній гарантійний термін експлуатації?
Експлуатація.
Колеги, ви знаєте, ви дуже правильно задали питання. Єдине, що ви зараз коментуєте прес-реліз будівельної компанії, яка проводить ремонт. Ви не коментуєте офіційне звернення ані Віктора Брагінського, ані мера Віталія Кличка, які є відповідальними за те, що відбувається. Будівельна компанія не є відповідальна. Вона отримає гроші, скоріше від міста, на відбудову того, що зараз там сталося. Сталося те, що протягом 13 років міська влада не займалася поточним ремонтом, аналітикою. Ми не можемо подивитися жодних документів. Чому вдруг тиць-пердиць в нас завалилася ця ділянка? За 13 років ви не прослідите, що відбувається. Так само по іншим ділянкам. В Києві вже є підтікання на Почайній, на Святошина, на Тараса Шевченка. Не відбувався жодного разу капітальний ремонт на червоній гілці метро, а вона почала будуватися в 1949 році. Там немає репортів публічних згідно стану цієї ділянки. Нагадаю, що такі самі ділянки будувалися більш-менш в той самий час в Празі та Будапешті, і там вже зроблені реконструкції, капітальні ремонти. В Києві не зроблено за 75 років. Тобто можемо прогнозувати, що наступними проблематиками і проблемами будуть саме ті ділянки, про які я зараз сказав. Але увага! Київська влада не повідомляє, що може статися, і зараз не несе відповідальність. І навіть жодної справи кримінальної не відкрита, штраф не накладено на жодну людину за те, що встало 6 ділянок Деміївської лінії, і мешканці Теремків, приблизно 300 тисяч людей, потерпають, користуються таксі по 1000 гривень зараз. І під час повітряної тривоги, яка відбувається, комунальний транспорт не працює. І це окрема проблематика Києва, тому що тільки в Києві так відбувається. Отже, метро не працює, комунальний транспорт не працює, маршрутки також зупиняються, людей примушують користуватися таксі по 1000 гривень або пішки. І ніхто не несе відповідальності, ніхто, це дуже важливо.
А в яку копійчину потенційно може влетіти як ця історія, так з ділянкою Либідської, Деміївської, так і перспективно чи потенційно решта ділянок, які ви згадували вже?
Собівартість будівництва сучасних станцій метро, згідно тих проєктів, які є, в середньому 3,5-4 мільярда гривень за один кілометр. Зараз тільки дослідження і плани з приводу ремонту обійдуться містянам в 21 мільйон гривень. Це не ремонт, це тільки дослідження і проєктування. Ну, я думаю, десь в мільярд гривень це обійдеться, оця бездіяльність київської влади, киянам обійдеться в мільярд гривень. Це кияни будуть платити, не влада.
Ну, ви зараз говорите про податки як спосіб наповнення бюджету міського, але ще є і така опція, як вартість проїзду в київському метрополітені. Ну і, власне, очільник столичного метрополітену неодноразово говорив про те, що нерентабельна, не ринкова вартість, не ринкова ціна, і квиток має вартувати значно дорожче. Називалася сума в 30 гривень. Нагадаю, що зараз 8 гривень, да, вартує
8.
один проїзд на метро. Як ви бачите вихід з цієї ситуації? Бо виглядає так, що київський метрополітен недоотримує грошей, бо ціна не є ринкова, а далі знов покладається на тих, хто живе і працює в Києві, для того, щоб вони поповнювали київський бюджет, щоб він поповнював бюджет столичного метрополітену. Замкнене коло.
Давайте поясню. Київський бюджет найбільший після військового – 80 мільярдів гривень на рік. Друге, за 10 років нинішня київська влада отримала в середньому 500 мільярдів гривень на розвиток міста. Третє, за версією ДБР, кожна третя гривня крадеться. Отже, якщо просто перестати красти, то ми отримуємо 100-150 мільярдів, просто вони з'являться додатково. Це перше. Друге, метро на Виноградар за 10 років не побудовано. 2 мільярди було перераховано компанії, та, що мала будувати Київ метрострой, Київметробуд. Вони 4 роки протримали ці гроші на рахунках, не витратили, нічого не зробили, метро на Виноградар нема, 200 мільйонів гривень відсотків вкрадено. Отже, коли ви питаєте, що грошей недостатньо, то може потрібно не красти, нормально будувати. Це перша теза, що гроші є. Друга теза – маршрутки київські, комерційні, ефективно працюють по 15 гривень і ще отримують прибуток. Тобто, якщо уявимо собі, що прибуток на маршрутках 20%, ну це умовно там 4 гривні, тобто собівартість 10-11 гривень, і люди продовжують працювати, продовжують перевозити киян. Загалом маршрутки обертають в середньому 4 мільярди гривень на рік, але це брудний кеш. Отже, коли пан Брагінський, про якого Офіс трансформації зробив дослідження і виявив потенційну корупцію на десятки мільйонів доларів, на зв'язки з окупованим Донецьком, Луганськом і таке інше, каже нам про 30 гривень, він не розуміє всю математику і хоче перекласти власну бездіяльність, корупцію, імпотенцію на киян. Я вважаю, що за це треба саджати в тюрму, а під час військового стану це називається мародерство, а не корупція.
Почули слово Максима Бахматова, нині в «Єдиних новинах», очільника і засновника Офісу трансформації.
Дякуємо.
Дякуємо.